Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний квас із каркаде. Для приготування такого квасу мені потрібно пів літри кипяченої води, горячої, двісті п'ятдесят грам цукру, трошки родзинок, дві з половиною літри води літньої, дріжджі сухе, лимонна кислота, каркаде чай. три столових ложки чаю я всипаю у воду і залишаю, нехай настоюється тридцять хвилин. Каркаде чай добре запарився, тепер я вливаю воду. Вода в мене літня. двісті п'ятдесят грам цукру, одну чайну ложку сухого дріжджі і пів чайної ложки лимонної кислоти. Все добре перемішую, додаю родзинки. У мене вийшов такий гарний червоний колір. Перемішала добре, закриваю кришкою і ставлю в тепле місце на сутку, щоб воно побродило. Квас добре вибродив. Тепер я його зливаю в пляшки і поставлю в холодне місце. Наливаю я неповну пляшку, так як квас ще може підбродити, і закриваю кришкою. Налила в бутилки, ставлю тепер в холодне місце, щоб воно добре побродило.